Всім привіт! Це новий випуск Race Day. Сьогодні у нас Сільверстоун і Катар, які ми ката... чи Катар, які ми катали вчора. І я трошки пограю з войсовером і спробую вам просто описати те, що відбувалося, тому що на стрімі було більш, більшу частину часу тихо. Я намагався пушити з усіх сил. Але про все по порядку. Це моя друга спроба. Ні, це третя спроба. Це третя спроба Сільверстоуна в кваліфікації. Перші дві були, ну, такі не, не, незадовільні. Ось, наприклад, Копс. Я намагався пушити, але потім зрозумів, що я не входжу в повороти, треба ще більше відпустити газ. Сетап е, спочатку був дуже поганий, потім ми кооп поїздили з Сімінглоном, ми трішки нібито його підправили, але все ще машина не так добре контролюється, як хотілося би. Вот, але маємо, що маємо. Сільверстоун, який, в принципі, я знаю добре і знаю, як його пушити. В цій гонці, в цьому івенті виходив, ну так, паскудненько, важкувато мені на цьому, на цьому сетапі. А зараз, власне, старт гонки і буде ледь не ключовий момент. Зараз побачите все. Я класно стартую. Я розумію, що я був би десь між Сергієм і Марко, але в першому повороті, де, в принципі, не потрібно гальмувати, я не знаю, на що Вольтерон і Боба Фетт гальмували, і я їх в будь-якому випадку, точніше, ні в якому разі не е, звинувачую в тому, що я в'їхав в Боба Фетта і пошкодив собі крило. Схопив перший warning, що важливо. Схопив другий warning, що важливо.
Okay, listen, don't worry about it, mate. It can happen to the best of us.
Вот, і, власне, мав поїхати на пітстоп і схопити п'ять секунд штрафа на один кілометр на годину. Бля. Треба навчитися не то, щоб швидко стартувати, треба навчитися стартувати, коли інші е, погано стартують. Тут в цьому повороті взагалі не повертає болід. А його атакувати треба, я там втриматись намагаю. В той час, коли треба його атакувати прям поребрик ліворуч внутрішньо.
Okay, we've been given a time penalty. It will go against our finishing time at the end of the race.
Race Day не для мене, отвечаю, я більш не буду приходити на Race Day.
Get your head down and let's get it done.
Це ужас. За три круга вісім секунд штрафа, поломане крило. Власне так, я отримав ще три секунди і п'ять секунд штрафа на пітлейні за те, що на один кілометр на годину перевищив швидкість на пітлейн і мав. Як ви бачите, в цьому моменті гонка плюс-мінус устаканилась, якщо подивитись на інтервали, але якщо подивитись на мій, на мою гуму і на те, як я помиляюсь, то ви мали би зрозуміти, що ребята, які їхали за мною, це був Андрон і Барон, мали б мене колись обігнати, враховуючи, що вони на софтах і на мідах.
Dropping a second a lap to the car behind. One second. Okay, focus. We need to stay on form.
Власне, Барон це зробив на цьому колі.
Right, we've got enough fuel for three more laps.
І буквально, здається, на наступному ж е- я помилився ще в хлабі. Отак от. І Андрон мене акуратненько об'їхав. А далі буде фінальне коло цієї гонки. Я за дванадцяте коло я зрозумів, які йдуть ребята переді мною, і що мені треба робити на тринадцятому колі. І я залишу його без свого коментаря. І не забудьте врахувати, що ребята на швидшій гумі, а в мене сорок відсотків хардів.
Okay, this is your final lap. Final lap of the race.
P three. Okay, mate, I need purple.
Ну і, власне, це вже два останні повороти, за які нічого не зміниться. Я розумію, що, можливо, типу, штрафи, не штрафи, але мені було важливо обійти ребят на трасі в таких умовах.
Фух.
І я прям дуже старався це зробити.
Останній круг був потним.
Відчув себе Шарлем Леклером, який на стертих хардах в кінці <laughs>
Well, mate, not our best outing there, was it? We didn't quite hit the objectives we set.
But we'll live to fight another day.
Рванув. Капець. Це було дуже важко.
Якби ще штрафів не було.
Та ні, штрафи то таке, не повезло просто. Якби я пітстоп не робив такі ранні і не їхав до кінця на хардах всі дванадцять кіл, було б набагато легше.
Софти дуже швидко поплили, до речі.
Що-що-що?
Прям супер швидко. Софти дуже швидко поплили в баронах.
Ух.
Ні, барон, барон сам пливе.
То це було.
І софти теж, но я
<laughs>
Ну я на софтах відчував себе повільніше за них.
В перерві між Сільверстоном і Катаром, Катаром нам треба було покрутити траси на кваліфікацію в четвертий сезон, яку я маю їхати, тому що я завершив минулий сезон на одинадцятому місці. І зараз ви побачите цей чудовий процес жеребу трас. Погнали. Я... Давай, давай ще чуть-чуть. А, Японія. Ну, Японія у нас вже як дефолтна для квали траса.
і не тільки для клава.
Ну да. Монако. А, Азербайджан. А, Канада. Ай-яй-яй. Почти Сільверстон. Канада. Перший день Сузука і Circuit де Жиль Вільньов.
Тільки не Канада.
О, Китай? Я. Китай. Китай топ. І останнє треба всрати, тому що, ну, по суті, хороші траси. Але остання буде не всрата, і остання буде...
Нормально, Китай.
Дощ. Вообще топові траси на квалу у нас, ребята, я вам скажу. Тупо яд. І друга траса — це Катар. Зараз ви будете бачити перед собою мою другу спробу, тому що у третій моєї спроби своя історія. Перед тим, як її їхати, сталася ситуація, яку ви побачите пізніше. А, але ви побачите і там далі, далі зрозумієте. Що стосується Катара. Катар насправді для мене е- виявляється, що більш-менш зручна траса, або я плюс-мінус зрозумів, як їй треба їхати. Тому що в першій спробі у мене була перша позиція, і потім Сергій мене трошки перебив, а потім перебив Боба Фетт. Боба Фетт взагалі топ на, в Катарі, взагалі їде шикарно. У нього величезний запас над усіма, там три-чотири десятки, але далі я в міксі, і я розумію, що Сергій Гіленко їде, ну, прям дуже добре в цілому, типу, Формулу один. Він може краще їхати, ніж те, як він їхав тут. Але я розумію, що це швидкий гонщик, і я з ним бодався, типу, я з ним а, боровся за перше місце, то точніше, так, за друге місце в квалі, одразу за, за Боба Фетом була вакантна позиція. І я покращував кожен раз, е, кожен сектор я покращував в Катарі, я знав, де я маю пушити. І потім сталося на виїзді з пітлейн на мою останню спробу, сталася отака от історія. Е, я виїжджаю з пітлейн, біла точечка на карті, якщо ви подивитесь, прямо за мною виїжджає з пітлейн Марко, і я бачу, що ора- помаранчева машина їде на старт-фініш, і мені треба її пропустити. Бля, ну Марко, куди ти летиш?
Сергій, ну хто так ретайре машину, ну?
І мені дало п'ять секунд за блокування, Марко.
Це техніка Шумахера.
Марко, а, ку- Марко, а куди ти летів? Я виїжджаю з боксів, ти ж прекрасно бачиш, що перед тобою машина, і ти прекрасно бачиш, що на прямій старт-фініш теж їде машина, яку я пропускаю. Куди ти летиш? Скажи, будь ласка. Ну, і мені дали п'ять позицій.
Ореста, через що в тебе штраф?
Бо ти в мене в'їхав, і мені дало заблокування п'ять позицій.
Я в тебе в'їхав?
Да, ти в мене в'їхав, Марко.
А коли це було?
На виїзді, мабуть, з пітлейн? Ор. Просто ор. А що? Я? Ні. <laughs> Никогда в жизни. Старт от Катара — це прям топ. Ти лагає, прекрасно. Єба, як я ж живий остався. Мені насправді на ситуацію з Маркою, типу, м- мене трошки підгоріло, бо Марко чуть-чуть не зрозумів, що сталося, або він робив вигляд, або не зрозумів. А, і підгоріло, що я був швидкий в кои-то веки на якійсь трасі, я мав стартувати десь зі сраки, але ж старт виявився непоганим, і я м- мав би бути в міксі з усіма оціма ребятами, і, можливо, навіть їхати десь ближче до Боба Фета.
Green flag.
Я відчував, принаймні, в, ці, в собі ці сили. У Сергія за Марко сталось, стався якийсь інцидент, і Сергій поїхав на супер ранній пітстоп. І я був третій, і нас доганяв мульті, я дуже сильно за ним пушив, і сталося ось це. Ммм, хуйню зробив. В цьому повороті, в цьому повороті мені дуже складно їхати.
Ух, слава Богу, я гост. Ну, поїздив п'ять кіл непогано і можна повернутися на своє місце.
Okay, we lost the position. Try to keep focus.
Та, до речі, треба було на софти, походу, сідати, якщо щось харди, це я не подумав взагалі за це.
And gap to the car in front is four point one seconds.
Зараз же ж така пора дня і температура, і погода.
Що не нагрівається ж так сильно трек, як зазвичай, щоб їхати mid hard.
Але виявилось, як ви можете бачити по розривам, від Хіма Зізу у мене було нуль вісім секунд, у підсумку чотири і чотири, до Самурая мені було п'ять секунд. І я просто, у них закінчились софти, і я доїхав на хардах собі спокійно. Е- виявилось, що це була доволі хороша стратегія, але, ну так, плюс-мінус випадково.
У. Ну, в принципі, враховуючи те, що я там заспінився так по-тупому, то четвертим проїхати дуже ок. Хоча міг би другим приїхати, я думаю. Спокійно. На хардах, до речі, дуже комфортно було. Не знаю, на що всі на софти пішли, я в кінці відірвався від тих, хто ззаді був.
В принципі, теж досить весело.
І майже наздогнав тих, хто попереду. <clears throat>
Сергій, а ти що там вилетів, чи у тебе дисквал?
Good work, mate. Lots of positives, but we didn't quite hit our objectives.
Я щось не побачив.
На останньому колі?
Да.
Да, ти гостом був.
У мене паливо закінчилось.
А.
У мене теж паливо. Тут якось розхід великий дуже.
Да.
Ну я заливав плюс нуль сім.
Я теж.
Ну, мене вистачило. Причому, ну там, нормально.
Ти, значить, економ.
Я плюс нуль п'ять заливав.
Я не вмію.
Ага.
Ну, типу, як я, ну, нарочно точно економив, я пушив. Типа, я так скажу.
Ну, це да.
Може, просто техніка інша, яка дозволяє зберегти більше пального.
Так, тут там є читерські двигуни Феррарі.
Да-да-да, особливо на Personal Cars в Equal Performance. <laughs> Дякую, хто був на стрімі, дякую, що дивилися це відео. Поставте лайк, підпишіться на канал і не забувайте обов'язково донатити Збройним силам України. Скоро у нас кваліфікація в четвертий сезон. Слідкуйте за анонсами. Все, до зустрічі. Слава Україні!